Привітики, близнюки! Давайте ж подивимося, що чекає вас в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. В даному відео я дам вам прогноз на вересень. Ми подивимося, які загальні енергії до нас, до нас заходять <laughs> у вересні, тому що я також близнюк, це моя основна енергія. І також згармонізуємо місяць і, можливо, в кінці я ще витягну вам карту, карту, яка дасть вам відповідь на ваше питання, яке вас турбує і, і на яке б ви хотіли знати відповідь, така як собі підказка від Всесвіту. Е, також хочеться сказати, як правильно дивитися загальні прогнози. Загальні прогнози, вони працюють, але вони працюють по е, трьом, е, трьом аспектам натальної карти. Це е, по сонцю, це ваш знак зодіака, по місяцю, де в натальному, в натальній карті ваш місяць знаходиться, місяць в знаку, якщо ви знаєте, в якому знаку місяць, то також проглядаєте і це відео. І по асценденту, от якщо ви знаєте, в якому знаку у вас асцендент, також проглядаєте, тому що асцендент так само програється прогноз по місяцю, як і по сонцю. Це для того, щоб ви знали і ви берете для себе максимальну, максимальну інформацію, яка вам може знадобитися. Так, ну що, дивимося. Покажіть нам, будь ласка, які заходять енергії для близнюків у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ой, радості і, і е, такої е, радості і святкування чого-небудь або досягнення цілей, здача проекту, реалізація планів, задумів і святкування того, що певний період або певна справа, певний проект добіг до кінця і приніс позитивні результати. Будуть зустрічі приємні з подругами. Тут також можуть бути гарні, приємні зустрічі з колегами. Це може бути проглядати командна робота, зустрічі, різні там ем, бранчі, різні там семінари, різні там посиденьки з подругами. Тобто досить гарна, класна карта, вона легка, вона весела і у вересні до вас заходять приємні позитивні емоції. Тобто будуть події, які принесуть вам радість. І цю радість ви відсвяткуєте в, в родинному колі або в дружньому колі. Це чудова, легка, приємна, позитивна карта. Наступна карта.
Маг. Маг – це акцент на собі. Тобто я досягну всього, чого я бажаю. Це класна карта, це людина, яка керує своїм життям. Вона вибирає себе. Це також успіх нових проєктів і нових досягнення нових цілей або постановка нових цілей і успішне їх досягнення. Тобто маг – це людина, яка керує своїм життям і керує всіма чотирма стихіями. І вона не обов'язково повинна бути, ну, все робити так, щоб догодити комусь, да? Там, ну, вона повинна вибирати себе і керуватися тільки своїми внутрішніми установками і своїм внутрішнім «я хочу» або «я буду». Це про вміння казати «ні», якщо вам не хочеться щось робити. Тобто в вересні вибирайте собі свої цілі, і це для вас буде пріоритетом. Тобто тут навіть така енергія побути егоїстом і робити саме те, що я хочу. І третя карта. Третя карта. Угу. Справедливість. Кармічна карта. Дуже гарна карта для благочинності, для е, вивчання кармічного менеджменту, тобто зійдуть, зійде насіння карми. Тобто, якщо ви садили перед цим гарне насіння, да, то ви отримаєте позитивні результати. Якщо ж ви садили насіння якихось страхів або робили якісь неприємні, погані такі, ну, думки у вас були, вчинки ви робили такі по відношенню до інших людей, неприємні, злі, погані, то карма зійде саме таким насінням. Тут головне по карті в вересні бути чесним і чесним в першу чергу з самим собою. Не обманювати і бути чесним з іншими людьми, робити все по закону, все вірно, все правильно. І вибирати себе. Хороші карти. Хороші карти, приємно позитивні енергії заходять по здоров'ю. По здоров'ю.
Якщо ви хворієте, ви підете на покращення. Медицина вам в цьому допоможе. Не бажано займатися самолікуванням, краще звернутися до лікаря, і тоді разом з лікарем ви прийдете до результату, до одужання. Якщо брати мага, то тут візуалізація і позитивне налаштування, вони допоможуть одужати і подолати всі хвороби. Якщо брати кохання, то тут є зустріч з партнером, і приємна зустріч з партнером. Тут іде сильний чоловік або сильна жінка, з яким дійсно це може бути кармічний партнер, з яким можна в майбутньому побудувати гарні стосунки. І тут також, що один із партнерів буде домінантним у стосунках, тобто його, він буде керувати цими стосунками і буде якби себе ставити на перше місце. І от я, так як це ваш прогноз, близнюки наш, тобто в стосунках ставте саме себе на перше місце. Вибирайте себе. Так, гроші, кар'єра. Тут, що посіяли, те й пожнете. Тут хороші гроші, тут все чесно, законно, офіційно. По магу тут початок нових проєктів може бути, нова робота, яка приведе до росту вашого як спеціаліста і в подальшому принесе гарні фінансові можливості. Також тут каже, карта Тройка кубків каже про невеличкі премії та бонуси, які ви можете отримати у вересні. Ну, взагалі, тут прогноз вау-вау, я б сказала, класний. Давайте ще згармонізуємо місяць і подивимося, що у нас там з гармонізацією. Гармонізація, вона прибере негатив у вересні і запустить енергії ті, які потрібні для нас. Але це не обов'язково так, як, як ми хочемо. Угу, енергія йде, трін, вони йдуть легко, але повільно. Підписуйтесь на мій канал, ще п'ять підписників і я набираю п'ятсот. Це моя наступна ювілейна дата, і коли в мене буде п'ятсот підписників, я кожному подарую в подарунок особисту гармонізацію на вирішення саме вашої життєвої ситуації. Я направлю енергію, щоб ваша життєва ситуація вирішилася якнайкраще, якнайшвидше для вас. Тому, якщо вам це цікаво, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і отримуйте мій подарунок. Місяць стабільності. Місяць стабільності буде так, як і Особливо великих змін немає, але треба бути обережним. Обережним в плані того, щоб не впадати в ілюзії і тверезо дивитися на речі, на тверезо дивитися на людей, які у вашому оточенні, тому що тут є така перспектива, що вас захочуть або обманути, або втягнути в те, ну, в якісь такі ненадійні ситуації. Треба бути обережним, щоб не, щоб не попастися на цей обман, не попастися на цей обман. Тобто тут, знаєте, якщо е, краще сказати ні, чим так. Тобто, якщо ви, вам там щось пропонують і, ну, наче як да, вау, прикольно, хотілося б, але краще скажіть ні, тому що тут ілюзія, тут якийсь десь іде, остерігайтеся того, що ця ситуація, вона буде ненадійна. Тобто гарно все обдумайте перед тим, як робити, приймати рішення. Гармонізаційні карні, гармонізаційні карти. Ну, щось вилізе неприємне, якась неприємність, якась негативна карма у вас зійде. Тобто є тут негативні події, негативна карма сходить, якась пов'язана з обманом, з ілюзіями, може, знаєте, як можуть розбитися рожеві окуляри, і ви тверезо подивитесь на ситуацію, побачите те, чого ви не бачили до цього. Ось цей негатив, будуть хвилювання, ось цей негатив, він виходить, будуть хвилювання, але ви стійко все подолаєте, стійкість. Ви стійко все подолаєте і завершите неприємні ситуації, які будуть в вересні. І всі ілюзії, вони перейдуть тільки у спогади. Тобто, в принципі, тут гармонізація досить хороша. Ну що, місяць у нас чудовий, вибираємо себе, ставимо на перше місце себе, розуміємо, що ми маг, да, я маг, я творець свого життя. Візуалізуйте позитив і будете сіяти, да, по, по... Тобто тут, знаєте, я творець свого життя в вересні, я творю своє життя. Тобто все, як я хочу, все, як я візуалізую, так у мене і буде. А тут, яке насіннячко я посію, такі плоди я отримаю в майбутньому. Тому гарний рік для того, щоб засіяти гарне кармічне насіння на майбутнє. Тобто візуалізації, афірмації, практики різні, це вам буде допомагати. Кармічний менеджмент, до речі, дуже класні там є практики в кармічному менеджменті. Можете вивчати, він допомагає в житті. І давайте я ще також витягну вам карту як відповідь на ваш запит.
Формуйте, будь ласка, запит, і зараз ви отримаєте на нього відповідь. Тут багато енергії, тут багато руху. Якщо щось робити, то так і робити швидко, і гарно все обдумувати. Якщо людина, опис людини, людина агресивна, людина конфліктна, людина агресивно налаштована, краще от такої людини триматися подалі. Якщо кохання, тут можуть бути конфлікти, конфлікти в парі і сварки. Якщо чи варто з такою людиною будувати, наприклад, стосунки, краще ні, чим так. Тому що постійно буде сварки і агресія. Чи варто таку людину брати на роботу? Так, варто, тому що така людина, вона активна, вона буде досягати цілей, вона буде працювати, вона буде досягати результатів. Чи будуть гроші по цій карті? Так, будуть, якщо ви будете прикладати зусиль. Якщо ви будете швидким, будете робити дії, гроші будуть іти. Але гроші тут середні, вони не малі і не великі. Ну, ось така енергія активності, енергія активності, іноді агресивності, іноді конфліктності. Ось така карта на ваш запит. Все, обнімаю, пока-пока.